Мені здається, що цій людині, цьому журналісту, не пам'ятаю, як його прізвище, вибачте, от так, Такеру, так? Такеру ім'я. Так, мені здається, що йому треба. Так, Такеру Карлсону, йому потрібно глибше зрозуміти, що відбувається в Україні. Припинити працювати на Путіна і цілувати його в жопу, якщо чесно. Мені здається, це дуже важливо, щоб людина була передусім просто людиною, незалежності, в якій державі вона живе. Вона повинна зрозуміти, коли він так просто розбрасується, просто сидить, говорить, розмовляє, він хоч раз в житті в своєму втрачав людей, близьких, рідних. Я бажаю його сім'ї, я не знаю, яка у нього сім'я, миру, спокою, щоб не було втрат. Але треба мати свою думку і свій погляд, і розуміти, що він, напевно, має вплив на велику кількість людей і дезінформує, просто їх дезінформує.